כלי
Так що таке саме по собі об'єднання? Рав, саме по собі об'єднання означає те, що клі, об'єднання з Творцем, знаходиться в твоєму товариші.
כלי נקרא התפעלות, התרוממות, רוממות השם, זה הכל נמצא אצלו.
Клі – це піднесення, враження, підйом, велич Творця.
אם אתה תיקח את זה ממנו,
Все це знаходиться в нього.
לא, לא, אתה, אני בוער לבורא,
Якщо ти це зможеш перейняти в нього, а не просто «а, я палаю на шляху до Творця, я бажаю його».
זה הכל
Це все не ти.
אפס, רמת אפס.
Це він вніс в тебе, всередину тебе.
שאתה תקלוט מהחבר שלך, אוי, בורא,
Це все нуль, нульовий рівень. Коли ти щось сприймаєш від товариша,
מהחבר שלך, תמורת ההשקעה שלך זה רק יכול להיות.
Творець як те, що ти сприймеш від товариша за рахунок твого вкладу, можливо, твою, твого скасування і твоєї величі, і те, і інше, це все робота з ним.
החבר שלך והגדלות שלך, גם זה וגם זה עבודה. אם תעשה את זה, זה יהיה הכלי, זה כבר יהיה שבו אתה משתוקק.
Якщо ти це будеш робити, це стане клі, це і буде клі.
ולפני שאתה השתקקת, לפני שהשתקקת מהחבר, ובורא נתן
Те, через що ти прагнеш до Творця. Ти прагнеш до Творця, це все тому, що ти прагнув і з'єднався з товаришем, і взяв у нього, Творець дав тобі це прагнення.
בעצמו. זה לא אתה.
Він начебто сам до себе прагне, це не ти до нього. Питай, так чому я, я можу все день ходити, мовчати, збирати враження навколо, дивитися на людей. Я можу дивитися на людей, взагалі з ними не розмовляти і знати не буду, чи я дивлюсь на них, збирати їх бажання собі, вражатися від того, що вони бажають. При, причому тут взаємність, яке тут об'єднання?
אם אתה יכול
Рав.
להתפעל מהחברה
Якщо ти можеш
כל פעם בצורה מקסימלית ביותר,
вразитися групою, вражатися постійно,
בלי לתת להם
максимально,
את ההתפעלות שלך, בלי להתחבר איתם,
не передаючи їм своє піднесення, не з'єднуючись з ними, роби, дій.
תעשה. מזה יהיה לך בסך הכל, אתה תהיה אחרי זה בירידה גדולה מאוד.
Давай. Із усього цього загалом у тебе ти будеш після цього у великому падінні.
אחר כך תיפול. למה?
Ти будеш працювати на їх енергії, потім впадеш.
כי לך רק נקודה, נקודה.
Чому? Тому що у тебе буде лише кетер і не буде точки малхут. Тобі потрібні хісарони разом з величчю.
מהתה לא תדע מזה. המשפט קובע, אני משתוקק להשם.
Із себе ти не будеш знати, що це.
צריך להיות כאן אני, הוא, מה?
Тобто говориться, що я прагну до Творця. Повинен бути я і повинен бути він.
שאני התפעלות, אני אהיה כמו מלאך.
Потрібно бути малхут і повинен бути кетер.
אני מתפעל.
Тем, що я від, візьму у них натхнення, я стану як янгол, я піднесений, я хочу.
אחרי שתעשה את העבודה הזאת, שלה,
Після того, як ти зробиш цю роботу, дійсно ти роздуєшся від них.
אז לא התחברת לאני שלך, זה לא אני שלך.
Буде в тебе падіння, я тобі обіцяю, тому що таким чином ти не з'єднався зі своїм «я».
אתה לקחת התפעלות, כאילו התפעלות.
Це не твоє «я». Ти взяв їх піднесення, начебто це рішимо де ітлапшут, до свого рішимот де ітавіют.
זה האביות שלך. אתה צריך לראות שאתה לא רוצה מסוגל אתה, הנקודה שלך,
Ти повинен бачити так, що ти не хочеш, ти не в стані, хто ти з твоєї точки.
לא לתת להם גדלות, אתה לא מסוגל
Потрібно з неї з'єднатися. Питає, що я не можу дати їм велич? Рав, ти повинен давати велич і те, що ти сам не в стані з'єднатися з Творцем, ти не можеш, вони можуть.
הם כן, והם מקרינים עליך את ההתפעלות שלהם. אז זה לא התפעלות שלך.
І вони тобі випромінюються наповнення, натхнення.
אתה מבין שיש פה, יש פה, תשמע, לאט לאט, אולי באמת הנקודה הזאת לא, לא הבנתי אותה.
Але це не натхнення твоє. Розумієш? Послухай.
אני צריך ליצור כלי
Можливо, дійсно, це не змог я передати цю точку. Я повинен утворити клі до Творця.
אם אני מקבל מהבורא התפעלות, זה, זה שלו, ברור לנו.
Якщо я отримую від Творця натхнення, це його, це зрозуміло.
אם אני מקבל התפעלות מחברים, זה שלהם.
Якщо я отримую натхнення просто так від товаришів, це їх.
צריך להיות אני לקחתי התפעלות מחברים, אני זה שאין לי שום דבר, שאני לא מסוגל, לא להתחבר איתם, לא לרצות את הבורא.
Повинен бути я взяв натхнення від товаришів, я. Вони це те, що в мене нічого немає, я не в стані, не можу з'єднатися з ними, не можу хотіти Творця, взагалі нічого.
התפעלות הזאת עם זה,
Я у них беру їх натхнення, і з ним я дію.
אני השגתי בעצמי
Я самостійно досяг цього натхнення.
היו כאן להיות שני נקודות. אני, שממש מושפל
Тут повинні бути дві точки. Я,
ואפס אפסים.
який просто принижений, і нуль з нічого.
רגע, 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 הכי נמוך, ואני מהם ההתפעלות שלהם, שירימו אותם גבוה מאוד,
Секундочку, я повинен бути нижчий за всіх, і я отримав, отримав від них їх натхнення, тому що я підняв їх дуже високо.
ההתפעלות שקיבלתי מהם, אבל על ידי העבודה כלפיהם,
І ось тоді те натхнення, яке я отримав від них, але за рахунок роботи стосовно них.
הרי ככתר ואני כמלכות. יש לי כאן עבודה.
Ось це для мене називається кетер, а я сам по собі як малхут.
אני פועל,
Тобто є решемо де іт лапшут, є решемо де іт авіют.
אין אחרת.
Ну, не знаю, допоможіть це виразити.
אני סתם לוקח התפעלות מהבורא, זה התפעלות של הבורא.
Як ще можна інакше?
אם אני לוקח התפעלות סתם מהחבר, זה התפעלות של החבר.
Якщо я просто так беру натхнення від Творця, це натхнення Творця.
איך זה יהפוך להתפעלות שלי?
Якщо я беру натхнення товаришів, це натхнення товаришів. Як воно стане моїм натхненням?
צריך להיות כאן שני נקודות. אני, שלא מתפעל בעצמי לבורא ולכלום, לקחתי עכשיו התפעלות מה, מה, מהחבר.
Тут повинні бути дві точки. Я те, що сам по собі не натхнений Творцем, і зараз я взяв натхнення від товаришів.
איפה נמצא האני?
Повинні бути дві точки.
אם אני לא עושה פעולות ואהבת כמוך.
Де точка я? Як я її розвиваю, якщо я не буду виконувати дію, полюби ближнього як самого себе? Питає. Ну, я бачу, в бажанні отримати, я взагалі нічого не отримую, нічого не отримую. А ось з моїх інтересів я беру лише силу від групи.
מה אתה רוצה מהחברה? זה התפעלות של החברה.
І з, і з нею нічого не роблю. Рав, яку силу ти хочеш від групи? Питає, натхнення. Рав, це натхнення групи. Питає, але це натхнення, яке я не можу сам досягти. Я не розумію, чому, коли я їм показую велич, я бачу, що вони, я не можу зробити сам.
אתה מראה להם גדלות כדי שהם בחזרה.
Рав, ти показуєш велич для того, щоб вони тобі у відповідь повернули велич. Що ти ще запитуєш? Питає.
В чому різниця? Ви не пояснюєте, в чому різниця станів? Коли я не можу, зрозуміло, що я не можу. Я не можу, так. В чому різниця, що я беру від них і все рівно я стаю як янгол. Я беру це і не можу приєднати до себе. В чому різниця взагалі між двома станами?
איפה אתה יודע שאתה לא מסוגל?
І тут я не можу, і там не можу.
לא, <laughs> אתה טועה.
Рав, з чого ти взяв, що ти не можеш?
אתה, אתה יכול להגיע לזה שאתה לא מסוגל, אם אתה מנסה את זה לחברים, שאתה רואה בפועל שאתה לא מסוגל.
А чому я зараз тут?
כלפי בורא אתה לא יכול לראות את זה.
Ти бачиш, практично ти можеш, да? Здатний. По відношенню до Творця ні.
שגם נקודת המלכות, גם נקודת הכתר, אתה צריך לקבל מהחברה.
Виходить, що і точка Малхут, і точка Кетер ти повинен взяти, отримати від групи, від товаришів. Ніякої віддачі.